Ми знаходимося на території Полтавської філії Українського інституту експертизи сортів рослин. У нас в структуру нашої філії входять два відділи, де знаходяться пункти досліджень, а саме Градизький відділ польових досліджень, Решетилівський відділ польових досліджень і Карлівський відділ польових досліджень. Спеціалісти даних відділів здійснюють роботу з класифікаційної експертизи сортів рослин на відмінність, однорідність і стабільність. Також здійснюють дослідження рослин на дослідження відповідно до колекції, дослідження колекції сортів загальновідомих рослин. Також відповідно здійснюють дослідження на поширення, на придатність даних рослин на території України. Кожен спеціаліст виконує свою індивідуальну роботу, підход має відповідний до своєї роботи. Ця робота кожному працівнику подобається, кожен працівник звертає увагу на всі зміни, які відбуваються відповідно до методики, які є. Ті таксони, які приходять нам на дослідження, ми здійснюємо комплекс по всіх агротехнічних вимог, які вчиняються до тих чи інших таксонів, і відповідності тих вимог, які закладені від початку стадії закладки дослідів до початку збирання дослідів, визначення відповідних показників, які стосуються того чи іншого таксона.
Ми знаходимося на полях ґрунтоконтролю Градизького відділу польових досліджень, на полях ґрунтоконтроля Полтавської філії Українського інституту експертизи сортів рослин. Чим ця станція займається? На сьогоднішній день ми проводимо експертизу на відмінність, однорідність і стабільність сорту. Ми определяємо кожний сорт, чи він відмінний, однорідний і чи він стабільний. Це 35 ознак від початку сходів і до уборки качана.
Наша структура філії здійснює відповідно на території Полтавщини, яка є передовим іменно в вирощуванні сільськогосподарських культур, таких як зернові, озимі, ярі, технічних культур. Наша Полтавщина займає перше місце в винаходах екологічного землеробства. Наші селекціонери Полтавщини разом з нашими співробітниками філії знаходять взаємодію в тих чи інших сферах, щоб підняти ту планку, яку необхідно докладати зусиль для розвитку нашої сортодослідної діяльності.
Займаємося ми зараз випробуванням кваліфікаційною експертизою сортів рослин. 12 видів у нас зараз в цьому році на випробуванні. Але випробуванням гібридів і сортів цукрового буряка станція займається із 1923 року. Почалося все із того, що на базі Октябрського цукрокомбінату, який знаходиться недалеко від нас, було організовано Шевченківський відділок і випробувалися цукрові буряки. За цей час випробували більше 1500 ми сортів і гібридів цукрового буряка. У цьому році на цьому полі висіяно 35 гібридів. Це дуже мало. Висівали ми раніше по 150, по 200 гібридів. Ну, так як зараз війна і, не знаю, <laughs> геополітична ситуація, зараз значно менше гібридів випробуємо. Кормових зовсім 4 гібриди кормового буряка. Ну, на цьому полі в цьому році старалися провести всі агротехнічні і агрохімічні умови. Зроблена глибока оранка перед посівом, зроблена культивація, внесено по 200 кг НПК 16, 16, 16. Висіяно в сроки, які в нашій зоні підходящі для цукрового буряка, 26 квітня, здається, висіяний. Проведено вже дві міжрядні обробітки, сформована густота. Ну, працюємо над тим, щоб виростити і показати гарні результати по випробуванню цукрового буряка в нашій зоні лісостеповій.
Значить, унікальність наших пунктів польових досліджень Полтавської філії полягає в тому, що на кожному пункті польових досліджень здійснюються кваліфікаційні дослідження рослин. Градизький відділ здійснює кваліфікаційну експертизу на відмінність, однорідність та стабільність. Карлівський відділ польових досліджень здійснює на придатність на поширення сортів в Україні. Решетилівський відділ здійснює дослідження колекцій загальновідомих сортів. Кожний відділ виконує свою функцію, яка необхідна для програми виконання даних робіт. І, наприклад, пункт польових досліджень в Решетилівці, він унікальний тим, що тут зберігається колекція сортів рослин, яка необхідна в майбутньому.